Всім привіт! Вирішила погратися у фудблогера. Маю лаваш. І такий крутий модний пиріг з лаваша буде. <laughs> Тому беру два лаваша круглих, нарізаю такими полосочками. Ось такий буде у нас сніданок. Нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо і будемо його заливати. В загальному, виходить, повинно вийти ніби пиріг із листкового тіста. Але побачимо, чи воно так виходить, чи ні. Додаю 2 яєчка, 2 сосисочки, звичайні, молочні, неважливо. Додатково 250 грам молока. Це те, що у холодильнику, знаєте, щоб не зіпсувалося. 50 грам тертого сиру. Будь-якого. Використовую пармезан, він має своєрідний запах і смак. Солю, перчу. Сухий часник обов'язково, дуже люблю його як приправу в усіх стравах. Ще трошки досолюю, мені здається, не солено. І борошна. Борошна кидаю два заходи, щоб зрозуміти, як буде виглядати, тому що ми не знаємо, наскільки взагалі лаваш впитав в себе. І бажано, щоб маса була така трішки густіша. Отут зарідко, значить досипаємо ще. Не важила, дійсно на око. Ну, не в прямому сенсі цього слова, але на око. І ось у мене готовий пиріг. Беру ось таку форму з сердечком. Вона є не високою, не глибокою, скажімо так, так? І якраз на оці інгредієнти супер-пупер підходить. Пиріг не виросте, оскільки я не давала нічого такого, ніякого розпушувача, нічого і, в принципі, не потрібно, оскільки він має бути такого плану, типу піца на сковороді. Але в духовці.
І ось зараз ми швидесенько, раз-раз, і робимо таке сердечко. Робимо сердечко. Гарно-гарно, рівномірно. І в духовку на 45 хвилин при 175 градусів. А тоді до праці. Робота кипить, оскільки настала та година, треба працювати. Це на випадок, якщо комусь може здаватися, що от знімає відео блогер, нічого не робить. <clears throat> Щось в цьому є, особливо коли показувати моменти тільки відпочинку і відпочинку. Але працювати потрібно, і від цього ніхто не <laughs> застрахований, скажімо так. Це не є мега цікаво чи мега приємно, але це потрібно. Тому, я б сказала, що і цікаво, оскільки робота дозволяє нам самореалізуватися, робота дозволяє нам бути фінансово незалежними, робота дозволяє нам відчувати себе краще і поважати себе. І самооцінка, звісно, якщо ви можете дати собі раду в теперішньому житті, вона, звісно, висока або хоча б на рівні.
А тим часом уже зготувалась страва, наш заливний пиріг. І зараз покажу, як він виглядає. Не зовсім на сніданок, швидше вже під обід. Але дивіться, як гарно. Ну, як під обід, не під обід, звісно, але поки остине. Так, тому швидесенько ми зараз його будемо виймати з форми, він дійсно гарячий, гарно запікся. Зараз будете дивитися, як гарно відстає від форми. Чому полюбляю ці форми? Не можу нарадуватися, силіконова форма все-таки, вона ідеальна, як не крути. Ось так, виймається легесенько, трішки впав, але це нормально. Бачите, який ззаду рельєфний. І зараз буду показувати його у розрізі, як він виглядає. Зараз розрізаємо таку невеличку тарілочку, буквально шматочок. Чи дійсно він виглядає в розрізі, як з листкового тіста? Досить м'якенький, майже не ріжеться, але все-таки ми все зможемо, правда? Чи то ніж тупий? І ось такий шматочок, бачите, ще поки що парує, ой, як клас! І дійсно виглядає на розрізі, як з листкового тіста. Це за рахунок оцього стриженого лаваша. Дивіться, як гарно виглядає, тоненькими шматочками видно сосиски. І ось так. Мав би бути смачний. Ну, запах шикарний, просто чесно вам скажу. Такий невеличкий шматочок, до 100 грам. Але краса, уже прям слюнки. Ось так, дивіться, красота. А тим часом на дворі, ну що б ви подумали, а знову зима. І я отака біжу, скажу вам куди. Тік-ток наше зло. І я, дивіться, яка біда, вже все починає цвісти, а тут сніг, бачите, знову не буде садовини. Надіємося, не морози сильні, тому все-таки, можливо, щось та врятується. Так, куди я біжу? Біжимо ми швидесенько в АТБ, оскільки TikTok, біда, показали, що в АТБ, виявляється, є бургери. Бургери, типу як в Макдональдсі, і нічим не гірші за смаком, і можна купити доволі таки за приємну ціну.
В Тіктоці казали 39,80. Ну, зараз будемо шукати. Тому біжу, але дивіться, яка краса і все в снігу. Не могла не зупинитися, все-таки хочу показати. От сніг, сніг. Можливо, стопиться, але от дивіться, яка. Ну, ніби асфальт без снігу, а тут дивіться, яка біда, ще все в снігу. Так, добігаємо до АТБ. Зараз буду все показувати. В першому АТБ немає. Є отакі багети, до речі, по 30 копійками. І є вафельний тортик, 2 кусочки за 73. Не то. Йдемо в друге АТБ. Зараз будемо дивитися, можливо, в цьому є. Крім того, ще хотіла б чизкейк, теж казали, що по 30 з копійками в Тіктоці. Ну, надіюся, щось ми так і знайдемо. Пішли, пішли, пішли. АТБ велике, треба буде пошукати, ніколи в ньому не була. Тому, можливо, все-таки щось та й знайду. Я думаю, що не все так погано, так що ми дарма не ходимо. І ось, дивіться, практично дійшли. Там побачила, до речі, попкорн, обалдіть, треба буде взяти. Будемо дивитися фільм. Оце хтось подумає, тільки жре. Так, дивіться, о, 40,90, а так по 45. Акція бургер з шинкою. Так що беремо на пробу. І знов той вафельний торт. Немає зараза чизкейку. Ну, можливо, буде. Так, не видно всередині що. Так що поки не купимо, поки знати не будемо. Інакше ніяк. Беру сину, беру чоловіку, сама не любитель, але всередину подивлюся. І ось ми додому принесли. Принесли оцей бургер з шинкою. Ну, мало би бути смачно. Ну, не зовсім то з котлетою, як показували в Тіктоці, але, можливо, є ж різні бургери, правильно, цей раз отакий. Тому зараз показую вам розпаковочку з допомогою рук мого сина і будемо тестувати, що ж то воно таке є. Ось дивіться. Він відкриває. Зараз дивимося, може всерединку заглянемо. Все-таки не видно, що ж то всередині. Так, розкривай, розкривай. Дивимося, що ж там всередині. Ду-ду-ду-ду-ду. Так, сир є, прекрасно. 3 шматочки шинки і квашений чи маринований огірочок. Досить великий, дивіться, в діаметрі, як оця тарілочка. Чайна, кофейна, неважно. І ми його щось туди. Всім смачного! Надіюсь, буде дійсно смачно. А ви любите тестувати?